Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити, з чого складається мій раціон здоров'я. З попередніх розмов ви вже почули, що я себе сприймаю не як тіло, а як душа. Тому для мене важливе не тільки якісне харчування, а і мій внутрішній емоційний стан. Займаючись своїм оздоровленням через здорове харчування, можу сказати, що жодна дієта чи здорова їжа не дасть хорошого результату, якщо людина має душевну біль, тривогу, негативні думки та емоції, постійний стрес та страхи. Наша нервова система і досі є великою загадкою для вчених. Все, що нас оточує і як ми реагуємо, через імпульси головного мозку передається до нашої свідомості. І ось там уже формується і наше здоров'я. Ось таке виходить енергетичне коло нашого з вами життя. Купуючи продукти та коли готую, я спостерігаю за своїми відчуттями та емоціями. Якщо страва подобається, має приємний колір та смак, то вона легко засвоїться. А от з приводу, наскільки вона корисна, тут нехай попрацює мій мозок. Тут же потрібна інформація про склад та користь того чи іншого продукту. Я розповідаю про себе і свій шлях, тому, щоб мати таку обізнаність, я пройшла курс нутриціолога та дієтолога. Вчитися та пізнавати себе ніколи не пізно, а для мене стало ще й важливим. Коли я почала себе запитувати не за що це мені, а для чого, то і почала розкривати свій внутрішній світ. Знайшли для цього і вчителі, та відкриваються потрібні двері. Самопізнання та саморозвиток – це не книга, як я вже говорила, яка має початок та кінець. Це непреривний процес, який триває все життя. Тож закінчу свою невеличку тему, що мій раціон складається не тільки з продуктів, а ще й з духовної їжі. Тільки в такому поєднанні можна прийти до здорового життя у повному сенсі.
В цьому відео я вам показую свою недільну подорож. Та це і є частина мого здорового раціону. Це новий шлях та мій досвід, який я вибудовую зараз разом з вами. Раніше я піклувалась про своє тіло та організм, займалась вивченням, як він працює, які потрібні вітаміни, мікроелементи, а також вивчала, які потрібні фізичні вправи, щоб тримати свої м'язи в тонусі. А ось про емоційний стан навіть не замислювалась. Та бажання бути повністю здоровою підказало мені подивитися на себе з іншої сторони. Я змінюю своє мислення. Паралельно здоровому харчуванню я даю енергію внутрішньому своєму я. Читаю я зараз художню літературу, дивлюсь історичні фільми, навіть передивлююсь казки та мультики свого дитинства. А на цих вихідних почала збуватися моя мрія, яку я записала у своєму блокноті. Нарешті я подорожую по красивих місцях. Емоції мене просто переповнювали. Це неймовірна краса. До речі, це Букшинський каньйон та парк Софіївка. Тож, дорогі мої друзі, хочу, щоб ви разом зі мною подивилися на себе і своє життя з іншої сторони і спробували щось змінити. Бо наші мрії можуть здійснитися лише тоді, якщо у нас з вами вистачить сміливості їх здійснити. Тож бажаю вам всього самого найкращого і до наступних моїх відео. Пока-пока!